Народ України. Желудько Віталій, Долинська громада, Запорізький район, Запорізька область. Депутат громади. Оце ось, дивіться, люди добрі. Оце дорога вистелена життями наших захисників. Оце наше кладбище. Оце бачите, це флажки розложив для наглядності, для того, щоб ви поняли. Оце під час війни постелили оцю дорогу. Витратили 11 мільйонів в нашій громаді. Ніхто із депутатів лизоблюдів не пішов, не став проти голови сільради і не дав свій голос на те, щоб оці гроші витратити на ЗСУ.
Ми вносимо зміни в бюджет на цей рік.
На цей рік. Ну, щоб, ну, в смысле, на цей рік що буде це саме?
На 23.
Да, у мене питання по поводу 10 мільйонів на будівництво доріг по вулицям. Дивіться, 10 мільйонів ми зараз укладаємо в дороги по вулицям. І при тому ми не можемо навіть прогорнути вулиці по этим самим. По этим. Та не треба мені махати руками. Скажіть, пожалуйста, а на часі ли в цьому році будувати вулиці, списувати 10 мільйонів по вулицям робити асфальт?
Це не до мене.
Я розумію, я до депутатів звертаюся, я не до вас звертаюся.
Ви що думаєте, що життя остановилася? Подивіться, райавтодори
Хорошо, питань немає, питань немає. Я пропоную, допустим, зробити косметичний ремонт, а остальні гроші може пожертвувати на армію у нас, а? Я розумію, що в нас на вулиці це саме, проїхати немає де. Возможно, нема. Ну, грейдер підцепіть і це саме. Не треба мені смикати за це, за камеру хватати. Я снимаю. Да, я снимаю, ребят. От ми тут депутати, я неодноразово казав, що у нас злочинно-мафіозне угруповання тут діє, да? Этот. А на часі ли, а? А ну розкажіть тепер людям, от я знімаю і подивимося. Давайте піднімемо ручки і скажемо, 10 мільйонів, частину виділити на косметичний ремонт дорог по вулицям, тому що все одно ми цей рік не зробимо дороги.
Лично ви вклад.
Та не треба за личный мій вклад, не треба.
Ні, от, Тут же мешканці.
Я вам ще раз об'ясняю, дивіться сюди. Уже скільки раз виділяли, вулиці робили, допустим, ремонти по дорогам, от этот самий, на Високогорному. Списати списали і все, і трубець, немає дорог. Я пропоную, от я кажу, давайте проголосуємо.
Так, шановні депутати, проголосували, це
Ми не проголосували, ми ще якраз балакаємо, обговорюємо і це саме. От я вносю пропозицію частину грошей пожертвувати лучше на этот самий, на ЗСУ, а не на ремонт дорог по вулицям.
30 лет или 50 лет ми їздили, і сьогодні їздимо по таким дорогам.
Ага, да, да.
Вони не роблять.
А прогрейдерувати по тим самим у нас немає грошей.
Це 2 дня роботи чи три, всі села можна. Не
Виносимо на голосування, давайте. Закончився.
Ну що мітинг? Ми що там обговорюємо?
За що?
Проти. За що ми голосуємо?
Про внесення змін до рішення сесії сільської ради.
Ну, я воздерживаюсь.
Ні, я проти буду голосувати.
Хто проти?
Я проти.
Я тоже против, пиши. Ну, дороги ездят, 50 лет ездили, ще можемо поїздити. И не надо 11 миллионов влаживать, не надо 11 миллионов.
Ви тільки що казали, що ви піднімаєте людей за дорогу.
Я не с вами разговариваю. Что вы?
А з ким ви балакаєте?
Я могу высказать свое мнение.
Так і я висказую своє мнение.
Я могу, а потом я выскажу, а вы скажите мне. Все.
Ви не даєте сказати даже.
Комісія закінчилася, комісія закінчилася, починається сесія.
Я еще... Вот.
Будь ласка, заспокойтеся.
<laughs> Вот так у нас сессии все проводятся, и комиссии.
У нас ще комісія сесія не почалася.
Не вопрос, не вопрос, не вопрос.
Будь ласка. Все, починаємо.
Значить, народ, я снимаю, я буду це викладувати в інтернет і буду всім розказувати. Це бюджет на следующий год. Так? Я так понимаю, да. 64 мільйона. Хоч хтось слово почув про дрони, про армію. Хоч хтось слово почув про машину для ЗСУ. У нас прифронтова громада. Всі знають, що зараз без снарядів немає, і в нас ЗСУ все стало. Да? У кого підніміть руки, у кого є родичі або діти, хто зараз воює. Може хтось підняти?
А усі.
Есть, есть, да? Правильно, есть. Но ми в прошлом году, вернее, в цьому году виділили 10 мільйонів на дороги. І вони так і осталися там.
Один.
А?
Один.
11 мільйонів, да? Народ, от я дивлюся, конечно, да, це все прекрасно, я розумію, культура, все там, лікарі, це все прекрасно, це все дуже хорошо. Я нічого взагалі даже слова проти не можу сказати. Ну, у нас прифронтовий город. От я вчора переписувався з фермером, який теж прифронтовий, вони там возле Василівки живуть, все розбили, все буквально розбили, він там ще фермерує, допустим, мужик там це саме. Нам треба, мабуть, усім туди їздити для того, щоб подивитися, що яка там реальність у нас. І що ця реальність може дійти до нас. Я пропоную зараз не голосувати за цей повністю, не приймати цей, як би сказати, бюджет на следующий год. Зробити ним зміни, вишукати ці гроші, повернути ті 10 мільйонів на...
Они уже потрачены, уже асфальт положили. Что ты?
Що, серйозно?
Да.
Ви проти асфальту?
Я против асфальта, конечно, да.
Надо решать.
Вибачте, а коли в Нижній Хортиці знімають...
Мы 50 лет, мы 50 лет
Ось все.
Юрій Петрович, почекайте.
живем. Вот послухайте мене, есть Черноволенко, которая, блин, хуже в 100 раз.
Почекайте.
Мы давайте дискуссия. Вот я, да я не балакаю, я выскажу свое, а вы как бы делаете, как считаете нужным.
Позапрошла сесія була, виділяли гроші.
Послухайте мене, ми проти були цього. І от Віталій тоді писав.
Ми виділяли для військових, ми
Я не за військових, я за вулиці, що 11 мільйонів сьогодні треба купити 8 пікапів.
А я за військових
Я, знаєте, скільки я роблю для цього? У мене во дворі нічого немає.
Ви не відсутні?
А я роблю для армії більше, ніж ви всі разом взяті.
Давайте не треба піар.
Не на... Та я не піарю, я би піарився, ви мовчіть сидіть.
Ха-ха-ха! Піар! Вот это піар!
Піарщика нашли. Що ви на мене дивитесь? Піарщика вона знайшла.
Я що, не маю права подивитися?
Да дивіться.
Ну так що?
Но ви на мені піарщика не шукайте. Я як почну перечисляти, скільки я роблю, блін, так вас і в уші поляжуть.
Молодці!
І ніхто нічого не знає про це. Все, я пробачаю.
Просто на якій ви були відсутні, виділялися кошти.
Все, я пробачаю. Все, все, все. Віталій прав.
Хтось підтримає хоч мене, от, народ, а ну скажіть, ну хоч свої слова.
Віталій прав.
Ні.
Я понимаю, що тут в основному, блядь, всі лизоблюди Федчука.
50 років ходили по цій грунтовці, ще походили.
Ну є же ж, блядь, серед вас, блядь, нормальні люди, ёлки-палки.
І не треба казати, що це піар.
Хлопці, блядь.
Потому що все село так каже, могли би ще походити.
Так ви вмієте сказати.
І ще ми, я не з вами розмовляю, я про нижню Хортицю розмовляю.
Ви не так. Так з ким ви розмовляєте? Ні, ви не були присутні на сесії, коли виділялися кошти.
Я розмовляю про нижню Хортицю, ви і знати не знаєте. І де ту дорогу ложили. Та я за, армії треба все виділяти. Я теж все в сім'ї забираю, виділяю. І все.
Так, питання номер 20. Про зміни у складі комунальної власності Запорізької сільської ради Запорізького
Так.
Та підождіть, дайте Віталій закончить, будемо далі.
району Так що закончить? Він нічого говорить.
Хлопці.
Ні, ну дайте закончить і все.
Хлопці, всі мовчать.
Він скаже і...
Так, наступне питання. Про зміни у складі комунальної власності Запорізької сільської ради Запорізького району.
Так що, голосуємо чи що, чи як? Що ми зробили? Уже проголосували, да? Я навіть не побачив. Я проти взагалі-то, алло.
Ні, так не голосували, і я не знаю. Ну чого ви машете? І ви не і я нічого не знаю, і я проти.
Ви мене не трогайте, пожалуйста. Юрій Петрович, не трогайте мене, пожалуйста.
От я за те, що Віталій сказав. Я не буду вас трогать, да.
Спасибо. Я вам буду вдячна.
Так ви, пожалуйста, ведіть нормально сесію.
Це ще не сесія.
Ну, не сесія, значить, перед сесією.
Я ще раз кажу. Давайте ще переголосуємо і скажемо, хто би. Я не голосував, я навіть не почув, що голосували.
25 чоловік, вас двоє. І нам тяжело вас отгавкать.
Яке наступне? Ми ще це не проголосували. Скажіть, скільки проголосувало за, скільки проти.
Двоє проти.
Двоє проти, да? Ось о, один і я другий, да? Народ.
Питання номер 20.
Народ України, дивіться, куди треба кидати гранати.
Слухайте, не Ви навіщо
Де тут є ті самі?
Віталій, дуетом
такі провокації?
Ви на це нариваєтесь, що хтось реально нас взірве.
О, а де
Народ, і я буду тут, а теж. Ви розумієте, що ви це робите?
Немає закона такого, що прийнято.
Ви це розумієте чи ні? Я вам ще раз кажу.
Коли фіксується
Я це виложу. Народ прийде з фронту, прийде з окопів, хтось з гранатомета ухерачить оттуда з забора. Я тут буду теж вместе з вами сидіти.
Да,
Призивають.
О, бачите, вже перекрутили, вже перекрутили.
Хорошо, що пишеш.
Да, хорошо, що пив, вже перекрутили, що я кинув.
Працюємо далі. Я не розумію,
Працюємо далі. Давай.
А? Трапилося те, що виділили бюджет і не копійки на ЗСУ, не копійки, абсолютно. От я піднімаю це питання, я пропоную, щоб голосували проти. Проголосували вже всі за.
Коли до нас напишуть листи,
От коли до нас напишуть листи, коли, сука, до вас снаряд долетить, тоді вже пізно буде писати.
Є процедура.
Є процедура? Да, є. Ви депутати тут хто, блядь, или лизоблюди тут сидите?
Дивіться, є державна процедура спеціальна.
Ну, все.
Слухайте сюди. Я вам об'ясняю, я це буду викладувати в інтернет. Я хочу показати людям, що тут сидять лизоблюди. Одні, які думають тільки за збагачення Федчука і Рибачки, отієї воно. От при тому все. Ви навіть не копійки, навіть не попиталися виділити на ЗСУ, блядь.
Сесії ходить треба, щоб
Ходю, ходю, я не побачив, я все прийшов. Ходить, блядь. Мене три рази цього не було. Конечно, конечно.
Дивіться, я вам ще
Пані участкова, ви участкова.
Ви, да, сідайте, пожалуйста. Все, все, я не, я, слухай, стоп.
Не нарушаю.
Я нікому не погрожую, я нікому, все, це робочий процес. Сідаємо, продовжуємо засідання. Все, до побачення. Долинська громада Запорізького району Запорізької області. Голова Долинської ради ФЕДЧУК БОГДАН МИХАЙЛОВИЧ, організатор злочинно-мафіозного угруповання. Це бивше здання. Переїхали вони, закрили школу, переїхали в школу. А тут зробили те саме. Ну, це вже год 5, мабуть, назад. Школи в селі вже немає. Оце під час війни, люди добрі, ось очки, от я розумію, що вони тут як щось хочуть, якийсь монумент построїть, якийсь пам'ятник чи що, я не знаю. Не знаю, що тут буде. Ну, може б краще б дрона б купили, чим отаковочки шанувати пам'ять. Після війни б уже тоді б строїли б, коли гроші будуть, коли війни не буде. Отака херня, народ. І це тільки один процентик, один, таки там 0,01% в нашій громаді. Воруються, розворувалося десятками, можливо, сотнями мільйонів гривень. Вся земля вкрадена практично, практично вся земля вкрадена. Голова сільради став Богом. В такому плані.
Це від себе я пропоную. Наш бюджет, в якому заложено заробітна платня наших вчителів, соцслужби і так далі. Правильно? Якщо ми зараз, ми не проти виділити кошти в ЗСУ. Вони виділялись на попередніх сесіях. Виділялись. Тепер, якщо ми зараз виділимо, наприклад, ну, 1 мільйон гривень, я наприклад кажу, якщо ці кошти розбити на рік, то це, ну, це копійки.
Я пропоную зараз затвердити функціонування нашої громади, основних наших відділів і так далі. Потім, це бюджетно, правильно? Потім на наступних сесіях, якщо є запити от з військових, у мене теж є товариші, які зараз служать. Я кажу, що треба вещи, то саме, це вони беруть. Це треба від керівництва частини напряму балакати. Це я лично розмовляю. Тому я пропоную, щоб ми зараз питання це закрили. Ми голосуємо за бюджет наш. І з наступної сесії, з наступного року, якщо є дуже велике бажання, це треба робити письмово.
Будуть звернення, ми будемо розглядати.
Запит з військової частини, це я лично столкнувся. Письмово. Є запит, принесли, тут все документально ми підготовили, оформили, на сесії проголосували, ніхто не проти.
На попередній сесії.
Це було три сесії
На попередній сесії.
Тише, тише, я зараз докажу.
Пікапи виділили, виділили.
Не перебивайте, пусть выскажет каждый свое мнение скажет.
Да, я Тому я пропоную, от всі ми депутати можемо звернутись, самі звернутись. Я пропоную на першу сесію нашу, да, в 24-му році, до першої сесії підготувати якісь, ну, запити, які будуть, хтось у когось знає, і ніхто не відмовляється. Ніхто. Я, ну, не бачив такого взагалі. Тому давайте, по-перше, підтримуємо, щоб громада взагалі функціонувала. Це питання. Питання по ЗСУ, да, ми конструктивно подойдем, все вместе. Всі вместе.
Так, як і наразі ми підходимо.
Як треба по, ну, законодательно ми може бути, ми можемо зараз крикнути всі 64 мільйони.
Це функціонує з початку війни.
І що далі? Ну, ми все, ну, закриваємо двері.
Завжди підтримувалися і будуть підтримувати.
Ми ж ніхто з нас не отримує зарплату з депутатів, ніхто ж, ну, все, і мило, і носки везе. Тому я пропоную, якщо є у когось щось
Доповнення. Є доповнення, як то кажуть, ребят, одним матерним словом розрушу вашу всю защиту. Я не сказав, що ми не виділяємо якісь там те саме. Мова йшла про 10 мільйонів, які вже потратили. Да? Тобто в громади були гроші 10 мільйонів гривень. Під час війни почали будувати дороги там, де 50 років не будували. Друге питання. Що будують возле клуба? От що будують возле клуба? Який пам'ятник? Возле, да, Долинського клубу.
Відповісти можна?
Ні, ні, ну ви докажи. Да.
Я можу, можна я? Ви захворіли.
Да.
Там будують такий же меморіал, який є і в місті Запоріжжі перед мерією. Люди скидуються грошима, спонсорські гроші і так далі. Це все будується так само, це вшана пам'яті нашим воїнам.
Да, я прекрасно понимаю, прекрасно. Сереж, Сереж, ребят, ребят, сейчас, сейчас. Та ну дайте я скажу, дайте скажу, що ж ви сразу кидаєтесь на мене?
Дивіться, ребят, я це прекрасно розумію. Шана, це все те саме. Ну на сьогоднішній день іде війна. Якби ми купили, а то за ті гроші зібрали і потратили на дрон, нас є де поставити в клубі, дать, зробити оту шану. Поставити цілу ту саму галерею. Ну, та підождайте, та дайте сказати, ёлки-палки, дайте закончить. Я вам кажу, я ж не сказав, що я проти, допустим. Ну повірте мені, що якби ото купили дрона на ті вочки гроші, це була б більша польза, чим оця вочки зараз шана. Це зараз не шана, це издевательство. От ви поїдьте, скажіть отим самим окопам, тим самим. Це издевательство во время війни строять такі пам'ятники.
Ми відкрили.
У нас немає снарядів, у нас нема патронів, у нас машин нема, у нас одіватися з воїнам нема що. Ми шану їм, блядь. Ми їх убиваємо і тут же шануємо. Спасибо вам.
Шановні, по-перше, ми бюджетні гроші там, по-моєму, не витрачаємо.
Я знаю, вот вопросов нема.
Я вам хочу сказати, скажіть тій мамі, хоча б Алібренко, яка ми поставили дитині мраморну дошку, і вона щодня, щодня приходить туди і щодня ставить квіти і стоїть возле дитини, возле этого. Це вшанування пам'яті, це пам'ять для батьків, це пошана наших ветеранів.
Світлана Олександровна, це дуже, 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 дуже душевно і дуже те саме.
Право маєте зараз цю
Я зараз маю право. Дослухайте. Я прекрасно понимаю.
Закончилось?
Це дуже те саме. Ну ви своїми тим самим 10 мільйонами убили десятки людей і тут плачете.
І ви закриваєте мені
Я закриваю вам рот, потому что я не вам лично.
Так, 5 хвилин і
Я вам зараз.